Так, зараз знімемо поддон, виключили світло, нічого не видно. З вулиці світло падає. Зараз кинемо поддон, глянемо, що там робиться. Не видно. Такий жом тече, просто капець. Зараз вона, о. Обична мазута. Просто капець. Так, доволі то мотор не дуже грязний. З цієї сторони. Трохи потекло. Збігає. От таке тут робиться в поддоні. Прокладку цю оставимо теж. Хтось її вирізав ще й сам. Назад ми неї втулимо. Може поставимо, ні, то поставимо пробку. А там буде видно. Все, стікає, потім миємо, чистим, збираємо назад. Будемо пробувати ставити К-65 карбюратори. От. На цей Дніпр. От. Вскрив, щоб глянути, почистити може треба. От. Ну, зараз там повитираємо, повимиваємо. А отут то саме цікаво. Чого вони чуть підтікали. А він дирявий. Дирявий, дирявий. В ньому бензин. Зараз ми його замінимо. Замінимо, ось в мене є БУ на цілі. Такі карбюратори. К-65. Тут навіть ограничитель стоїть. Тут уже відломали. Поставимо іголки. Зберемо та й будемо ставити на мотоцикл, пробувати заводити, як він буде. Бо цей карбюратор тік. Думали, іголка не тримає, а не тримає поплавок, пропускає. Замінимо поплавка, поставимо, іголка тримає, будемо заводити, пробувати.